Цікава історія, унікальні експонати та загадкові факти. У Чернігівському історичному музеї імені Василя Тарновського відбулася музейна зустріч до 1000-річчя Чернігівського князівства. За історичними даними відомо, що саме 1024 року Мстислав Хоробрий, брат Ярослава Мудрого, зайняв Чернігівський престол. І саме тоді Чернігів став столицею величезного князівства.
І фактично ми можемо казати про те, що Чернігів і Чернігівщина стояли у витокі формування і розвитку давньої української держави, тобто Київська Русь або Давня Русь. Якраз князівство було засновано, або так інтенсивний розвиток князівства Чернігово-Сіверської землі розпочинається саме на початку XI століття завдяки першому чернігівському князю Мстиславу Володимировичу.
Під час цієї музейної зустрічі чернігівський археолог Юрій Ситий розповів про історичні витоки Чернігово-Сіверського князівства, про людей, які тут проживали, про їхній побут і традиції.
Ми звертаємося саме до витоків фактично формування української державності, української нації. Звертаючись до подій давнини, ми говоримо про те, що на той час уявляла собою саме українська давня держава, хто на цій території проживав, а проживали наші пращури з вами, тобто які мали фактично в більшості ті ж традиції.
Також під час зустрічі було презентовано унікальну виставку з чотирьох печаток чернігівських князів – Святослава та Всеволода, синів Ярослава Мудрого, та Володимира Мономаха, внука Ярослава Мудрого. Більшість експонатів, представлених на виставці, було знайдено на території Чернігова в 80-х-90-х роках минулого століття.
Унікальність в тому, що фактично таких речей дуже мало. А знахідка таких предметів говорить про те, що саме на цій території, якщо ми говоримо про Чернігів, то у місті княжив той або інший князь. Тобто, тому що кожна печатка унікальна по-своєму, тому що зображався, як правило, той святий або небесний патрон, який як був заступником, захисником окремого князя.